Сонячник Суміко. Працюємо фунгіцидом Амістар Екстра і з додаванням інсектицида Канонір Дуо. Вчора пройшов перший, мабуть, що самий великий дощ з посівної. Десь 15-16 мм випало. І треба срочно сьогодні працювати вже по соняшнику. Дуже якась тяжела картина з злаковими бур'янами в цьому році, як двудолку побороли, от злакові. От. І, скажімо так, і ґрунтовий був, і страховий хізалофоп, но все одно містами там вона осталася. Прижовкла, приболіла, ну, таким чином. Причому падалицю кукурузи рубанула на раз-два хізалофопом. Ну і муші придавила, а пирій, блін. Коротше, якийсь казус з бур'янами. От, ЛНЗшний Суміко. Посів 2 травня, по-моєму, 2. Чи 1, чи 2. Сьогодні 20 червня. Причому деякі тільки, дивлюся на краях, тільки повсходив недавно. Ну, нічого, може дожене друг друга. Дякую всім за увагу.